Виконуємо номер 111 із підручника «Геометрія 7» та 8.24 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Будівельникам для встановлення башти потрібно залити фундамент у формі кільця. Радіус зовнішнього кола цього фундаменту має дорівнювати 15 метрів, а внутрішнього 10 метрів. Визначте площу земельної ділянки під фундаментом башти. Приступаємо до виконання. Обчислимо площу круга, обчислюють за формулою πr квадрат. У першому випадку ми обчислимо площу зовнішнього круга, що обмежується нашим колом. Тому перша дія 3,14 множимо на 15 у квадраті. Порахуємо 15 у квадраті, помножимо на 15. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 5 – 5, 2 – 7. Множимо на 1 – 5 і 1. Виконуємо додавання 5, 12 і 2. Вийшло 225. Ну а тепер 3,14 помножимо на 225. Множимо на 5, 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, 2 – 7. 3 множимо на 5 – 15. Множимо на 2 – 8, 2, 6. І ще раз на 2. 8, 2, 6. Виконуємо додавання. 0, 15, 16, 10 і 7. Відокремлюємо одну, дві цифри комою 2, 2. Вийшло 706,5 метрів квадратних. Це площа зовнішнього круга, площа круга, що обмежений зовнішнім колом.
Тепер знайдемо площу круга, що обмежений внутрішнім колом. Для цього у нас уже тепер радіус 10, 3,14 помножимо на 10 у квадраті. 10 у квадраті – це 100, 3,14 множимо на 100, маємо 314 метрів квадратних. Площа круга, обмеженого внутрішнім колом. Ну, а тепер знайдемо площу нашої земельної ділянки. Для цього від площі круга, що обмежений зовнішнім колом 706,5, віднімемо 314. Отримаємо 392,5 метрів квадратних. Це площа земельної ділянки. І записуємо відповідь. 392,5 метрів квадратних. Номер 111, тут крапочки немає, 111 із підручника «Геометрія 7» та 8.24 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.